Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Чотири багатофункціональні наземні роботизовані комплекси, розроблені учасниками кластера оборонних технологій Brave один, нещодавно пройшли кодифікацію Міноборони. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він зазначив, що тепер вони зможуть працювати на фронті, і додав, що роботи змінюють ситуацію на полі бою. За даними Генштабу, завдяки роботизованим підрозділам на тридцять відсотків зменшилися втрати українських військових, написав Федоров у телеграмі. Зокрема, кодифікацію пройшли такі комплекси: Танчик, Тарган два К, Тарган двісті і Буревій. Міністр коротко розповів про кожну розробку. Танчик – наземна платформа, яка витримує навантаження до п'ятисот кілограмів та може виконувати різні місії: розвідувальні, диверсійні, евакуаційні, атакувальні та логістичні. Тарган два К – комплекс, який легко адаптується під різні завдання, від логістичних до розвідувальних, а також має досить просту конструкцію та працює на відстані до двадцяти кілометрів, його вартість три тисячі доларів. Тарган двісті за характеристиками схожий на Тарган два К, але розрахований на більше навантаження – до двохсот кілограмів. У логістиці він може замінити від двох до восьми людей. А Буревій допомагає в логістиці, особливо у перевезенні важких предметів та евакуації бійців. Федоров наголосив, що кожна з цих розробок може врятувати не одне життя. Роботи евакуйовують бійців, підвозять провізію, розміщують та заміновують, заміняють військових, щоб ті не ставали живою ціллю для ворожих безпілотників. Він нагадав, що держава може закуповувати та постачати на фронт лише кодифіковані розробки. Саме тому одним із завдань кластеру Brave один є допомога виробникам у доведенні розробок до готовності. За словами міністра, учасники кластера вже кодифікували понад двісті двадцять розробок. А також завдяки Brave один вітчизняні розробники оборонних технологій вже залучили двадцять п'ять мільйонів доларів іноземних інвестицій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.